Отже, всі ми дуже добре знаємо, що кожен справжній верховинець обожнює пити запашну каву, дивитися у футбол, наспівує коломийки та веселі пісні і, звичайно, повинен мати читацький квиток.
Та так яка була змучена, що пішли з Ужгорода, там сімнадцять.
Сюди кого боїтеся, най не будуть порожні стільці. Веселих, усміхнених, адже всі ми добре знаємо, що сьогодні наше свято, свято День бібліотек. Вже вересень відходить від причалу, на крилах літо понесли лелеки, а у нас сьогодні професійне свято, у нас працівників бібліотеки. Премудросте земна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята. До тебе йдуть ізблизька, іздалека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра.
Доброго дня, шановні гості! Вітаємо всіх, хто сьогодні прийшов на наше спільне свято, свято бібліотек, цього вічного храму душі і науки.
Сьогодні свято храму книг, бібліотеки славне свято. Зібрались ми у залі цім, щоб теплих слів сказать багато.
Щоб возвеличить до кінця і щоб віддати щиру шану усім, усім працівникам, що відкривають двері храму.
Християнський світ визначає свято віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Ми вітаємо бібліотекарів іменинниць з Днем Ангела і бажаємо вам віри у власні сили, надії на те, що наша праця буде достойно визнана, любові вам, поваги від наших користувачів. І, звичайно, я хочу сказати, що сьогодні районна держадміністрація прийшла вітати всіх бібліотекарів району з нашим чудовим професійним святом. І до слова я запрошую заступника голови держадміністрації Яремчука Мирослава Михайловича.
Добрий день. Дорогі друзі, прийміть щирі вітання з професійним святом Днем бібліотек. Сучасні бібліотеки – справжні центри інтелектуального та духовного життя, одні з самих затребуваних установ культури. В добу науково-технічного прогресу зростає роль бібліотек, які е, В наш час перетворюються із е, просто книгохранилищ, як казали раніше, в е, сучасні інтелектуальні центри, в котрих люди користуються інтернетом, здобувають е, знання з різних, з різних джерел. Здійснюючи свою просвітницьку місію, вони здатні зіграти найважливішу роль у розвитку освіти, науки і культури, завжди залишаючись гарантом цивілізованості суспільства. Основою успішних перетворень у бібліотечній справі в першу чергу є високий професіоналізм і праця бібліотекарів, хранителів культури і мудрості поколінь. Шановні працівники бібліотек, прийміть щирі слова вдячності, поваги і подяки за ваше служіння бібліотечній галузі області, щире бажання зберегти і передати інтелектуальне і духовне багатство. Бажаю вам доброго здоров'я, оптимізму, благополуччя, нових творчих здобутків і вдячних читачів і користувачів уже інтернету. Крім того, хотів би, користуючись нагодою від імені районної державної адміністрації, Воловецької районної ради та від себе особисто поздоровити людей, котрі своєю справою, своїм служінням, своїм служінням цій добрій справі заслужили на наше окреме дякую, на окрему вдячність. І таким чином хочу запросити до нагород. Значить, нарада нагороджує Саврилович Гафію Михайлівну, завідуючу бібліотекою села Буковець, за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи району та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотек.
Вітаємо!
Я вас вітаю щиро. До третій. Значить, це вам для того, аби трошки легше щось святкувало, а це окрема грамота. Воловецька районна державна адміністрація та Воловецька районна рада нагороджує Барак Наталію Іванівну, завідуючу бібліотекою села Гукливий, за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотек. Голова адміністрації Культа, голова ради Малирі. Це також вам.
Мусите тримати марку, радість ми за вас.
І також, і також грамотою Воловецької районної державної методист районної бібліотеки для дорослих за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи району та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотек.
Вітаємо вас. Всього найкращого вам. Я хочу, щоб, якщо є можливість, ще продовжив привітання від відділу.
Добрий день, шановні володарі книжок та книжкових полиць, покровителі каталогів та картотек, заручники періодичних видань, газет та журналів. Сьогодні ваше професійне свято тридцяте вересня, Всеукраїнський день бібліотек. Від відділу культури і туризму вітаємо вас від всієї душі та бажаємо ніколи не падати духом, завжди бути бадьорими та усміхненими і на життєві негаразди дивитися крізь пальці. Нехай все буде у вас добре. Також хочу привітати Волошин Катерину Іванівну, бібліотек... бібліотекаря села Латівка, за вагомий внесок у розвиток та популяризацію книги та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Чекайте, танцювати. Калус Ганну Степанівну, бібліотекаря районної бібліотеки для дітей, та за вагомий внесок у роботу по пропаганді книги та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотеки.
Також наш голова профкому бібліотечних працівників.
Голянич Мар'яну Федорівну, бібліотекаря села Вербляж, за вагомий внесок у роботу та по пропаганді книги та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотеки.
Молодий працівник старається.
Все, дякую вам за увагу. Працюйте собі.
Дякуємо, дякуємо за такі щирі нагороди і, звичайно, шановні мої колеги, найкращим буде музичне вітання, яке для вас приготував наш дует «Драйв». Отже, зустрічайте Іван Мадяр та Олександр Кочан.
Ваня.